Вітаю всіх, хто прагне почути свіжі новини від моїх колег. В ефірі програма «Час» і цього разу мова піде про наступне. Громадська рада. В Ужгороді обговорили реконструкцію площі Народної. Прибирання у розпалі. Мукачево позбавляють від сміття. Вимагали зароблене. Життя без зарплати. Корова є, грошей немає. Селянам не виплачують дотації на утримання великої рогатої худоби. Бережіть очі. Закарпатські офтальмологи про порушення зору у новонароджених. Графічна виставка. В Ужгороді презентували роботи закарпатських та угорських художників двадцятого століття. Єдиний центр вимагає від влади припинити тиск на депутата Закарпатської обласної ради Володимира Смоланку. У заяві йдеться про те, що людина, яка створила один із найкращих нейрохірургічних центрів у Європі, сьогодні стала політичною мішенню для нападок із боку партії регіонів та особисто голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Єдиний центр переконаний, що правоохоронці Закарпаття, які шукають будь-які зачіпки проти Володимира Смоланки, це знаряддя в руках влади у боротьбі з політичними опонентами. Мета цієї брудної кампанії проти людини, яка щомісяця рятує десятки життів, примус до вступу в партію регіонів. Єдиний центр закликає владу припинити тиск на Володимира Смоланку і дати йому можливість виконувати свої обов'язки лікаря і депутата обласної ради. Єдиноцентристи звертаються до президента України з вимогою втрутитися в дії підлеглих та припинити політичний шантаж проти людини, яку знає та поважає весь світ. Голова Закарпатської обласної ради зібрав громадських діячів, архітекторів і художників, аби почути їхню думку щодо реставрації площі Народної в Ужгороді. Усі присутні на зібранні одноголосно заявили, що партер перед адміністративною спорудою потрібно зберегти, адже це незвичайний парк відпочинку. Про рішення громадської ради Мар'яна Мартин далі у подробицях.
Народ проти реконструкції площі Народної. Саме такий висновок можна зробити, аналізуючи засоби масової інформації області за останні півроку. Відколи представники влади подали ідею створити навкруги адмінбудівлі обласної ради та адміністрації радше розважальний парк, аніж історико-архітектурний сформований комплекс. Виступив проти ідеї реконструкції площі голова обласної ради Іван Балога.
Я, як один із депутатів, із ста восьми депутатів, можливо, щоб дослухався до ужгородців і, е, ну, я, по-перше, не хочу робити помилок по відношенню до таких визначних місць. Якщо громадськість буде єдина в цьому питанні, повірте мені, що ми відіб'ємо ТЕК, як і Національний банк.
Подискутувати щодо цього питання голова облради запросив представників громадських організацій, пресу, художників та архітекторів Ужгорода й області.
Дійсно, треба переглянути ті проекти і вернутися до первоначального, тому що воно ідеально.
Висновок єдиний – повна реконструкція – безглузда ідея, і втілення її в життя допустити не можна ні в якому разі. Головна площа області має зберегти той цілісний вигляд, який проєктував чеський архітектор Крупка, кажуть архітектори та митці.
Треба лишати з недоробками. Не треба удосконалювати Крупку, без кінця там говорити про нього. Це було, історія вже пройшло скоро сто років після Крупки, треба залишити так, як є. В Ужгороді, по-моєму, дві найкращі площі так доглянуті, то Пушкіна і Народна. І чогось обов'язково треба з них починати якісь рішучі кроки в удосконаленні нашого міста.
Присутні на громадських зборах при обласній раді, ініційованій Іваном Балогою, також відмітили: облагородження площі все-таки потребує, та це не повинні бути кардинальні зміни. Єдине, чого сьогодні не вистачає, то це зелених насаджень, кущів квітів, які колись там і були. Мистецтвознавці зауважили, потребує вирішення і проблема з транспортом.
Хоч і дорожки зробите, туди пройти не можна. Тут кожний ранок йдуть пішо на роботу. Так? І кожний раз це стикаєшся з кучею машин. Для того, щоб знайти місце для таких, для вирішення цього питання, необхідно розробити проект детального плану, який просимо архітектори двадцять років, щоб це було розроблено.
Іван Балога каже, не розуміє, чому голова обласної держадміністрації з командою зациклились саме на реконструкції площі, адже в обласному центрі є ціла низка проблем, що сьогодні потребують нагального вирішення. Зокрема, недобудовані медичні заклади, школи, садочки та й гори дороги, які просто псують імідж транскордонної області.
Сьогодні є той час, коли треба брати комунальні гроші. До речі, за прошлий рік не зароблені ні копійки, щоб ви знали, тому що бюджет області не виконаний. І брати, і, і сьогодні, коли люди на лікарства збирають, коли люди помирають від ракових, ну просто як траву косить рак, розумієте, коли туберкульоз, ще питання не вирішено, і туберкульозна лікарня, яку розпочали, не зробили. Коли море питань є у школах, коли море, коли люди сьогодні номер один проблему називають бездоріжжя.
Вважає таке, цитую, рвіння до реконструкції замилюванням очей від інших більш проблемних питань. І головний архітектор міста Олександр Шеба каже, поки працює на посаді головного архітектора Ужгорода, дозвіл на реконструкцію не підпише.
Тобто немає рішення прийматися однобокою волею одного чоловіка. Волею однієї людини, хай це буде архітектор навіть по, по спеціальності. Павлей переконаний, що його проєкт геніальний. Балог переконаний, що цей проєкт абсолютно нікуди не годиться. Але для цього є оцих дванадцять-п'ятнадцять спеціалістів в тій же міській містобудівельній раді, які голосуванням рішають, все-таки доцільно робити щось таке або ні. От. Я можу, як е, поки що головний архітектор міста, обіцяти лише одне. Я не буду погоджувати нічого.
Говорили на зборах і щодо законності реконструкції, адже порушуються авторські права тих людей, що її створили. Як не дивно, на захист першозданного вигляду народної виступили і представники громадської ради при облдержадміністрації. Згадали нещодавній конфлікт, що виник на засіданні містобудівельної ради. За словами голови спілки художників Закарпаття Бориса Кузьми, з містобудівельної ради просто зачистили тих осіб, що виступають проти проекту Володимира Павлия, незалежно від того, що ці люди є фаховими спеціалістами.
Було відкрито видно, що це все було зроблено, в кавичках, красиво. Значить, по-перше, нам не зачитали, чому змінено склад архітектурно-містобудівельної ради. І це вів начальник управління обласної архітектури. Я вибачаюся, у мене починається сумніння насчет його професійної придатності. Це молода людина, яка ще, кажуть, ноги не витерла тут, буквально два чи три місяці працює. Напевно, він не має досвіду проведення таких нарад.
Іван Балога подав ідею створити громадське об'єднання, незалежний орган, консультативну раду, наділити її певними обов'язками та правами рішенням сесії обласної ради. Та й загалом каже, такі пам'ятки, як площа Народна, повинні захищатись мораторієм.
Звернутися щодо мораторію на забудову зелених зон. Що якщо, допустимо, влада міста Ужгорода виключно з необхідності хоче надати, засадити якусь зелене насадження, яке там парк був, ну то хай створить той же бізнес чи хто десь хоча б в два рази більшу територію для, для відпочинку. Це було б нормально. І тому не буде тих проблем, що міжбудинкові території забирають, забирають зелені зони.
Це рішення підтримали всі присутні. Також в планах громадських діячів підписати звернення до ініціатора проекту реконструкції Олександра Ледиди, голови обласної державної адміністрації, аби він таки переглянув своє рішення. Адже в місті та й області загалом нині купа скверів та парків, котрі потребують фонтанів, лавочок та облагородження, тобто всього того, що хочуть розмістити на архітектурній пам'ятці площі Народній.
Зробити рідне місто чистішим. У Мукачеві триває місячник благоустрою. Вже кілька днів комунальники та волонтери очищають місто від сміття, якого за зиму, особливо на узбіччях доріг, накопичилось чимало. Приєдналась до прибирання і наша знімальна група.
Новий рік давно вже минув, а подарочки под йолочку все ще можна йти.
Під деревами та біля кущів місця, де найчастіше люди залишають непотріб. Узбіччя доріг, особливо після зими, нерідко нагадують сміттєзвалище, каже пан Василь, який рідне місто хотів би бачити чистим та привабливим. Аби й самому було приємно їздити вулицями Мукачева, і перед гостями за місто було не соромно. Чоловік, не вагаючись, приєднався до весняної толоки.
Ми ж є центр Європи. Ми ж Європа. Якщо вірити географічному знаку, центр Європи. А живемо як? Подивіться кругом, що ся робить. Де яка ямка, там мусор. Хіба так може так по-європейськи робити?
Кожного, хто викидає сміття в непризначених для цього місцях, слід карати штрафами або ж самих залучити до громадських робіт, вважають жителі міста.
Дуже неприємно дивитися, то треба, щоб чистота була. Кожен дивиться, щоб чисто було. Дома все видержують порядок, а от водителі викидають усе. Неприятно.
Пластикові пляшки прямо посеред дороги наражають на небезпеку водіїв, а захаращені узбіччя аж ніяк не тішать око. Поліетиленові пакети, скляні та пластикові пляшки, купи паперу залишають на узбіччях доріг водії, яким, вочевидь, вислів «культура поведінки» невідоме. Щойно в Мукачеві стартував місячник благоустрою, комунальники та волонтери вийшли на вулиці, аби зробити чистішою кожну вулицю. Розповідають, нерідко цілі пакети зі сміттям знаходять прямо на дорозі.
От від поста ГАІ Ми одна бригада йшла з одної сторони, друга бригада із від моста. Ми по можливості стекляні в один мішок, а пластмасові в другий мішок, щоб там, знаєте.
За словами Ернеста Нусера, за кілька днів волонтерам та комунальникам уже вдалося зібрати більше вісімдесяти тонн сміття, яке люди не спромоглись викинути до смітника.
Безперечно, робота велика, робота буде виконана, я в цьому впевнений, але якщо у нас не буде підтримки і розуміння з боку жителів нашого міста всіх в частині того, що треба не прибирати, а треба просто не викидувати, тоді результат буде гарний і наше місто буде привабливим і, і для туристів, і для його жителів.
Організував роботу волонтерів у місті народний депутат Віктор Балога. Каже, ми європейська нація, і тому потрібно пам'ятати про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
В минулому році я організував двадцять чоловік, які працювали по зачистці територій, вулиць, парків, скверів у місті. І вони працювали буквально до перших морозів. Зараз в цьому році я організовую під п'ятдесят чоловік, які будуть допомагати міській владі прибирати місто, косити, красити бордюри. Ми повинні за цим містом дивитися. У мене є така можливість допомагати міській владі разом з громадою робити над тим, щоб місто було чисте.
Наразі проводяться роботи по очистці об'їзних доріг. Прибирання міста продовжуватиметься і надалі.
Я через вас, через пресу звертаюся до земляків з тим, щоб все-таки ми не смітили, щоб сміття, яке у нас утворюється в процесі руху за межами своєї домівки, щоб ми його все-таки брали в кульочок, приносили додому і викидали в мусор, де потім приходить фірма АВЕ, його забирає, і ми будемо в кінці кінців виглядати, виглядати так, як виглядають цивілізовані країни світу.
У Тячеві розгорівся великий скандал. Місцеві перевізники, які віддали більшу частину свого життя Тячівському автопарку, вийшли на вулиці в бажанні отримати свої гроші, зароблені за більш ніж півтора року. Однак, як виявилося, вимагати зароблене нема з кого. Колишній очільник акціонерного товариства вже давно накивав п'ятами. Про деталі історії повідомить Сергій Фомін.
Важко сьогодні собі уявити, що на цій асфальтованій пустелі колись не було вільного місця. Вся ця територія була заставлена технікою. Саме тут базувалося майже півсотні пасажирських автобусів та сотня вантажівок, які обслуговували найбільше не лише на Закарпатті, а й в Україні район – Тячівський. Зараз про минулу велич та здобутки ВАТ «Тячівське А Т П дванадцять сто сорок один ходять лише легенди, які переважно розповідають його колишні працівники, що віддали кращі роки та, що там казати, більшу половину свого життя цьому автопарку. Іван Бердар – один із них, водій, що від'їздив за своїм маршрутом майже сорок років.
Парк робив на усю- як, на усій силі.
Працював, було автобусів десь, скільки було? вісім, п'ятдесят п'ять, казав Женя, да? п'ятдесят п'ять одиниць. Було щось сорок три маршрута, сорок п'ять маршрутів. Як він прийшов, на все падало донизу, донизу і там, ну що, катастрофа.
Занепадати перевізник гігант почав ще на початку дві тисячі четвертого року, коли до керма підприємства став новий директор Михайло Гузо. Румун за національністю, бізнесмен за покликанням і, як розповідають його колишні підлеглі і колеги, нечиста на руку людина за характером. За розповідями очевидців, почалося все з того, що із приходом Михайла Гузо в автопарку масово почала ламатися техніка. Скорочуватися маршрути, тоді їх було сорок п'ять, нині немає жодного. Поступово зникало і устаткування.
Усе розобрано, розкладено, розтягнуто. Коли я вернувся, п'ять лязи стояли, там машини стояли, тут і сварки, болгарки, і камази, крани грузять безпосередньо. У Новобарі згорів автобус, пазик такий, як сись. Просив його, бо я сам із Новобарова. Не ріжте, лишіть нам запчасті металолому. Ваня, все, я ще знайшов крана, погрузив ще. Везу в гараж, він повіз металолом.
За доволі невеликий строк своєї, так би мовити, діяльності пан Гузо вивіз і продав більше трьохсот тонн металобрухту. А правильним буде сказати, перетворив на металобрухт автотранспорт, який не зміг реалізувати як техніку.
Техніки було, коли вони ще коли прийшов на роботу шеф, тоді було до чорта автобусів. У нас було около сорок сім сорок вісім автобусів було. І, ну, сорок сім сорок вісім автобусів було, і грузовик було много. Ну, а після того вже все попродавали, посписали, і осталося нічого. А в мене тільки вопрос, я по прокуратурі кажу, як уволитися, ви будьте добрі, та не можете привезти його сюди, посадити в наручниках, посадити його за стол, визвати відділ кадрів, бухгалтера, підпише заяву, я пішов і все, я більше не йду сюди сись гараж дивитися на нього. І проробив тут сорок чотири роки. сорок чотири, шістдесят восьмому року роблю. Я такого ще бардака, як тут є, тепер не видів. Щоб цей такий автопарк пропав безвісті.
За неповні вісім років від цехів, гаражів, автомийки, заправки не лишилося майже нічого. Не погребував Михайло Гузо навіть деревами, які росли на території Тячівського А Т П. Їх одіозний директор зрубав на дрова для чи то сауни, чи то шашличної на власній туристичній базі у селищі Солотвино, яку, як підозрюють колишні працівники підприємства, збудував за їхні гроші.
Зарплату удержував, а платити не платив, вон там у пенсійному не заплачені за нас. Да. Не заплатив, значить, раз не заплатив за пенсійний фонд, е, стаж не йде.
Да. У десятому і одинадцятому, дванадцятому році, кажуть, і по даний час.
Колишні водії, механіки, електрики, слюсарі мало того, що позбулися свого основного місця роботи, так ще й більше півтора року не бачать чесно зароблених грошей. Як не бачать вони і свого колишнього директора. Він просто зник. Та так, що не можуть його знайти ані міліціонери, ані працівники прокуратури. Можливо, так шукають. Та це вже зовсім інша історія.
З п'ятнадцятого квітня українцям доведеться платити податок на нерухомість. Власники нерухомого майна, яке підлягає оподаткуванню, з п'ятнадцятого квітня почнуть отримувати повідомлення про суму нарахованого податку та платіжні реквізити. Про це йдеться у повідомленні Міндоходів. Сплатити його потрібно буде протягом двох місяців із моменту отримання повідомлення. Для цього громадяни мають змогу скористатися послугами банківських установ або поштових відділень. Жителі сіл можуть сплачувати податок через каси сільських рад. У міністерстві зазначили, якщо платник не згоден із нарахованими у повідомленні сумами, він повинен звернутися до податкової для звірки даних, але не пізніше, ніж за два місяці після отримання повідомлення. Це ще не всі новини, про які ми вам хотіли розповісти. Далі у випуску дивіться про таке. Корова є, грошей немає. Селянам не виплачують дотації на утримання великої рогатої худоби. Бережіть очі. Закарпатські офтальмологи про порушення зору у новонароджених. Графічна виставка. В Ужгороді презентували роботи закарпатських та угорських художників двадцятого століття. Корова є, грошей немає. Колись селяни вважали, що корова – головна годувальниця родини. Однак сьогодні цей вираз втратив свою актуальність. Для того, аби утримувати рогатих, особливо в гірських районах, сільським родинам потрібно неабияк потрясти свій сімейний бюджет. Дотації, які держава повинна виплачувати селянам на утримання молодняку великої рогатої худоби, на сьогодні чомусь не виплачують. Чи є шанси відродити поголів'я рогатих, дивіться далі в сюжеті.
Зранку першим ділом пані Василина годує свою рогату улюбленицю, а вже потім снідає сама. Хоч тримати корову нині й не дешево, та вже так на селі заведено споконвіку, щоб і тепле молоко було щодня, і сиром смачним гостей можна було почастувати.
Я дуже коровки люблю, бо я з коровками виросла з дитини. Треба до, до сина, треба на ню ну, двадцять метрів, двадцять п'ять на зиму, аби витримати її. А літом кілько вона пойде. Ну.
Господар, який не тримає корову, не господар, підтримує свою односельчанку і пані Ганна.
Всі люблять молоко. У нас м'ясо так не йде, а молоко то такий продукт, що каже моя дочка: мамо, яке молоко, є що їсти. Вона дуже любить, усі любимо молоко.
Хотілося б іще одну теличку виростити, каже жінка. Та поки вона молоко почне давати, мине не менше трьох років. А до тих пір одні витрати.
Не, невигідно. Може би щось держава дбала про якусь дотацію, вадяк, на, бо треба і комбікорм. Ну та так, на рік треба би достатньо на, до двадцять п'ять тридцять метрів сіна би так нормально корові хватило.
Хоч Костилівка село не маленьке, майже три тисячі жителів, корів тут лише півтори сотні. А це дуже мало, каже місцевий житель пан Василь. Колись і сам тримав дві рогаті. Наскільки це затратно, знає не з чуток. Чого лише коштує селянину дорога до полонини, де в гірській місцевості зазвичай випасають корів.
Поїздки по дуже поганих дорогах в середньому обходяться людині одна така поїздка від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Тобто це за бідон молока, тобто за сорок літрів молока. І це виходить так, що додаткові розходи на тому ти так якби купував своє власне молоко на тій полонині, де твоя корова його дала.
Чув пан Василь і про дотації, які держава мала би виплачувати селянам на утримання телят.
Про дотації практично говорять, але як я перепитував декількох власників, які на сьогоднішній день тримають, дотації ніхто не отримував.
Чому не виплачуються селянам обіцяні державою дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби, ми спробували з'ясувати в Рахівській райдержадміністрації. Начальник агропромислового розвитку Рахівської райдержадміністрації від коментарів відмовився. Мовляв, вся інформація з цього питання опублікована на офіційному сайті. Однак для того, аби дізнатись, чи виконує держава свої зобов'язання, підтримувати та розвивати тваринництво в гірських селах, потрібно просто-напросто заїхати в перше ліпше село та поспілкуватись з місцевими жителями.
Кількість дітей з порушенням зору на Закарпатті щороку збільшується. Особливо критична ситуація з малюками, які народилися завчасно. Закарпатські офтальмологи запевняють, своєчасне виявлення порушень зору у малечі може врятувати від сліпоти. Про те, як уберегти дитячий зір, дивіться далі в сюжеті.
На Закарпатті сьогодні на двісті вісімдесят недоношених новонароджених діагностують не так уже і багато випадків ретинопатії, проте щороку кількість таких дітей зростає.
У нас на обліку стоїть свіжих шість випадків ретинопатії недоношених, які діагностовані в обласній лікарні, в обласній дитячій лікарні і в Ужгородській лікарні.
Цій дівчинці частково повернули зір. Вона бачить кольори та розміри предметів. Розвиток хвороби вдалося зупинити. Проте, як врятувати і зберегти зір найменшим пацієнтам, які завчасно народилися, говорили закарпатські офтальмологи на засіданні товариства.
Сучасна медицина знаходиться в такій тенденції, що щорічно буде збільшуватись кількість дітей недоношених, які в нас народжуються. Завдяки впровадженню сучасних методів лікування ми вже можемо вихажувати і п'ятсотграмових дітей.
Але це діти, які потребують увагу не тільки гінекологів, неонатологів, а потребують увагу і офтальмологів.
Частота инвалидизации у недоношенных детей в двадцать два раза больше, чем у здоровых доношенных детей. В том числе и становятся, к сожалению, и слабовидящими, и слепыми. И наша на сегодняшний день одна из основных задач детской офтальмологической службы – это профилактика слепоты и слабовидения у детей с ретинопатией недоношенных, у недоношенных детей.
Юрій Барінов розповів, що в Україні запланували створити п'ять-шість таких центрів. Західний регіон буде обслуговувати Львів. Проте, на думку головного офтальмолога країни, на Закарпатті є сенс створити окремий регіональний центр, адже труднощі викликає територіальне розташування нашої області. Гори, перевали, вести за триста-чотириста кілометрів новонародженого дуже ризиковано.
Если в перинатальном центре будет организована служба по мониторингу, скринингу этого заболевания, то мы получим очень низкий процент слабовидящих детей. В основном детки наши будут прекрасно видеть.
Варто знати, що друга інвалідність серед дітей – це зір, тож батькам потрібно особливо турбуватися про очі своїх дітей, бо вони – вікно у світ.
Із вулиць обласного центру Закарпаття зникли таксофони. Зараз про них нагадують лише порожні будки або коробки. Як повідомила заступник директора з питань маркетингу та продажу закарпатської філії Укртелекому Аліна Міщенко, апарати демонтували через нерентабельність. За її словами, незабаром на вулицях демонтують і самі будки та коробки. Водночас таксофони залишать у соціальних закладах на кшталт лікарень, вокзалів і готелів. Нещодавно в Ужгороді закрили і найстаріший в місті переговорний пункт на набережній Незалежності. Перед тим пункти зв'язку припинили свою роботу на вулиці Закарпатській, Грушевського та на проспекті Свободи. Сьогодні такі лишилися тільки на площі Кирила і Мефодія. Якщо трапилось лихо, грабіж, хуліганство або дебош сусідів, найперше ми звертаємося до працівників міліції. Першою про ваші проблеми дізнається чергова частина. Про робочий день хустських правоохоронців розкаже Вікторія Василинець.
До прикладу, пан Олександр у Хустському міськвідділі міліції працює п'ять років. Останні два роки працює на посаді заступника начальника штабу. На питання, чому обрав саме цей фах, відповів.
Я завжди хотів відстоювати права і свободи громадян, допомагати людям у складних ситуаціях, коли е, було, якби, коли вони виникали, так.
Коли вони виникали, так? Олександр Кучерявий каже, театр починається з вішалки, а міліція – з чергової частини. На годиннику лише восьма. Для співробітників чергової частини день розпочинається з цільового інструктажу. Відтак видача зброї, необхідного спорядження та рутинна, часом напружена робота.
Основним завданням чергової частини є приймання і реєстрація заяв і повідомлень, які надходять від громадян, Е, Також якісне і вчасне реагування на ці повідомлення. На сьогоднішній день в черговій частині е, нараховується дев'ять співробітників по штату. Значить, це є чотири працівники, е, помічники начальника оперативні чергові, чотири помічники оперативного чергового і один е, інспектор черговий, чергової частини. Значить, всі співробітники досвідчені.
Надходять заяви та повідомлення до чергової частини від громадян як особисто, так і по телефону. Отриману інформацію черговий реєструє в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень.
Хорошо, добре, чекайте, зараз до вас опергрупа приїде.
Виїжджаєте на місце події, Василь Васильович слідчий, старший на місці події, огляда, робите огляд місця події, всі збираєте документи для внесення даних в Є Р Д Р.
Слідчо-оперативна група на місці з'ясовує, чи правопорушення має кримінальний характер. Цього року хустські чергові правоохоронці від громадян отримали тисячу сто тридцять шість заяв і повідомлень. За добу в середньому отримують дванадцять. На тисячу сорок сім повідомлень виїжджала група. Правоохоронці закликають навіть при незначному правопорушенні звертатися до міліції.
Графічне мистецтво двадцятого століття. В Ужгороді презентували роботи закарпатських та угорських художників минулого сторіччя. Їх картини особливо припали до душі туристам, які теж стали гостями заходу. Побачили шедеври і наші кореспонденти.
Співробітники художнього музею підготували для поціновувачів виставку графічного мистецтва рідного краю. На ній представлені роботи художників Закарпаття і Угорщини ХХ століття.
Ми охопили понад сто років, так, представлено на виставці. Треба сказати, що це митці, такі як Ференц Гевердле, як Гнат Рошкович, це художники старшого покоління, які працювали на території Закарпаття. Ось, ну і, звичайно, це Імре Ревес, один із найвідоміших угорських художників-реалістів. А, ну і, звичайно, представлена у нас Закарпатська школа живопису. А, це наші корифеї Йосип Йосипович Бокшай, Адальберт Ерделі.
У такій кількості графічне мистецтво представлено чи не вперше, розповідає пані Лівія. Також додає, що всі картини із Закарпатського фонду художнього музею. Виставка викликала зацікавлення здебільшого у студентів, туристів, а також професійних художників.
Виставка дуже цікава відвідувачам, широкому колу відвідувачів. Це і студенти, які приходять, зокрема, з художнього училища, з університету нашого Ужгородського, це відвідувачі, туристи. Ну і, звичайно, особливої уваги ось викликала виставка і в художників, зокрема в Національної спілки художників, ось, які приходять і, власне, з такої професійної точки зору можуть поцікавитися, оцінити твори, які представлені.
Самі відвідувачі після перегляду виставки отримують велику кількість вражень. Професійні ж художники приходять повчитись у своїх попередників майстерності.
Сьогодні нарешті прийшла, надзвичайно я вражена, наскільки Наші корифеї володіли рисунком, наскільки це було глибоко, естетично. І пастелі надзвичайно чудові. Я навіть не можу когось виділити, просто по-новому відкриваю для себе.
Виставка триватиме до десятого травня. Організатори закликають не відкладати відвідини на завтрашній день.
На завершення випуску побажаю вам приємних новин і, звичайно, весняного настрою. Хай щастить, побачимось. На завершення випуску пропоную вам дізнатися, що чекає вас уже у п'ятницю, дванадцятого квітня. Дитячий алкоголізм. На Закарпатті підлітків із пляшкою в руках стає все більше. Підготовка розпочалася. Чопські прикордонники чекають на туристичний сезон. Токсична небезпека. Шкода від спалювання відходів. На завершення випуску побажаю вам приємних новин і, звичайно, весняного настрою. Хай щастить, побачимось.